Перспективи розвитку малого бізнесу у Хмельницькій громаді, то які вони? Про це говоримо з гостем нашої студії. Отож, Олег Черненко, директор комунальної установи Агенція розвитку Хмельницького. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас! Ну і, власне, малий бізнес запрошуєте на форум «Голос малого бізнесу. Діалог з владою», який відбудеться вже двадцять шостого жовтня. Чому назрів цей форум зараз?
Ну, перш за все, хочеться вийти на контакт саме з малим бізнесом, оскільки більшість форумів це вони стосуються середнього та великого бізнесу. Це і зазвичай на форуми для бізнесу приходять одні і ті ж підприємці, які вже не, не перше на таких заходах. І ми вирішили відійти від цього і запросити саме дрібний бізнес, саме ФОПів, щоб вони прийняли участь у цьому заході і щоб ми налагодили контакт через цей захід з підприємцями. Ми хочемо поспілкуватися з ним, що для них цікаво, як ми можемо їм допомогти. Можливо, їм не вистачає якоїсь інформації для розвитку, можемо подумати, як організувати навчання. Тому це такий формат діалогу з владою у формі форуму.
А як зараз відбувається співпраця з малим бізнесом?
Ну, зазвичай малий бізнес подається на, на, на певні конкурси. От, там, битва стартапів пройшла, там теж там подавалися підприємці, які мають якісь невеличкі бізнеса, як, як правило.
Угу.
Хоча не тільки підприємці, були і науковці, але підприємців значна частина. Тому от через такий конкурс, але було сімнадцять учасників, знаємо, що у нас ФОПів значно і значно більше, тому хочемо, знову ж таки, поспілкуватися з ними у такому відкритому форматі, тобто, щоб почути їхню думку.
Угу. ФОП – це, до прикладу, маленький магазинчик, так, сімейна справа, це, можливо, якась перукарня невеличка, це щось на кшталт, можливо, там якоїсь невеличкого магазину одягу, так розумію?
Так. Так, це, умовно, кав'ярня, це магазин одягу, так як ви сказали, чи, там, можливо, там мережа, там дві-три кав'ярні. От, і от саме ці підприємці, які, які, яких ми кличемо на форум, нам цікаві. Також це сфера послуг, знову ж таки, сфера послуг краси, також різні салони краси, теж ми їх хочемо бачити на форумі, представників цього бізнесу, теж з ними поспілкуватися, оскільки, ну, зазвичай такі бізнеси, вони спілкуються між собою mm-hmm.
Угу.
лише у своїй сфері. От, тому, ну, досить важко провести для кожної окремої, досить затратно провести для кожної окремої сфери е, такі заходи, тому ми вирішили їх об'єднати і поспілкуватися на якісь такі загальні теми, які будуть всім відносно цікаві. Тобто це, знову ж таки, про ринок праці поговорити, про те, з якими проблемами вони стикаються, показати їм дослідження ринку праці. У нас будуть спеціалісти з цього питання на заході, і можемо от поспілкуватися про це.
Якщо брати, до прикладу, можливо, останній рік або вже і фактично повномасштабну війну, у нас таких невеличких, маленьких мікробізнесів у Хмельницькому, у Хмельницькій громаді побільшало чи поменшало? Яка тенденція?
Тенденція на збільшення, оскільки багато ще релокованого бізнесу відкривається. У нас населення взагалі міста збільшилось орієнтовно до десяти відсотків, тому, відповідно, і збільшилось відсоток підприємців. Тому це на часі. На часі, знову ж таки, поспілкуватися з ініціативними людьми, тому що ми розуміємо, що бізнес – це завжди ініціатива, це завжди люди, які ні з чого роблять щось, роблять додану вартість, які завжди мають якусь свою позицію, свою думку, тому вони, вони цікаві точно і з ними теж потрібно працювати.
На форумі що чекає підприємців? Перше – це обговорення тенденцій розвитку бізнесу. То які ці тенденції наразі?
Ну, наразі ми хочемо з ними поспілкуватися, я вже частково про це говорив, про ринок праці, тому що е, різна ситуація є. З одного боку, мало висококваліфікованих працівників, які частково виїхали за кордон, тому дуже складно зараз знайти висококваліфікованих працівників. З іншого боку, є також запит на робочі спеціальності, яких немає.
Угу.
От, тому також хочемо обговорити тенденції, щоб бізнес розумів і, і, і ситуацію як в Україні, так і безпосередньо в нашій громаді, щоб вони бачили, куди їм рухатись, чи їм змінювати критерії до пошуку своїх працівників, чи їм змінювати заробітні плати, можливо, не потрібно змінювати заробітні плати. Тобто ми поспілкуємося з представниками якраз порталу, який займається пошуком працівників, допомагає в пошуку працівників, вони будуть на, на форумі і роз, розкажуть про тенденції ринку праці. Також будуть представники грантодавців, тобто це структури, які займаються допомогою підприємцям через гранти, безповоротна фінансова допомога.
Угу. Угу.
Багато про це говориться, але багато про це говориться в форумі. У нас будуть якраз представники тих організацій, які дають гранти саме малому бізнесу. Якраз у них починається програма для малого бізнесу, наскільки мені відомо, навіть для мікробізнесу, тобто там одна-дві людини, які працюють.
Угу.
Знову ж таки, про цих же ФОПів. І вони розкажуть, як подаватись, розкажуть успішні практики. У нас буде одна представниця з релокованого бізнесу, яка успішно теж працює з грантами, хоча раніше до цього не працювала. От, тобто, ну, ми хочемо теж показати нашим підприємцям, що грантові кошти є, ними потрібно користуватись. Це зовсім не складно. Просто потрібно виділити певну кількість часу, і ти можеш залучити додаткові безповоротні ресурси, адже це не кредит, який потрібно ще відплачувати відсотки, це безповоротні ресурси на розвиток, на розширення бізнесу. Також у нас ми знаємо, що є державні програми підтримки бізнесу, з них якраз відповідає Центр зайнятості, буде представник Центру зайнятості, який детально розповість про ті можливості, якими можуть скористатися підприємці через державні програми, через центри зайнятості.
Угу.
Тому тут з різних боків. З одного боку міжнародна фінансова допомога, з іншого боку державна допомога, як нею скористатись. І також у нас буде доповідачка, яка розповість про економічні тенденції, про тенденції розвитку бізнесу, зокрема на Хмельниччині і у Хмельницькій громаді. Тобто це таки буде комплексна панель, це буде перша панель. В другій панелі ми хочемо надихнути наших підприємців на розвиток, тобто там будуть представники бізнесу, які змогли там з однієї кав'ярні зробити три.
Масштабувати.
Так.
Та давайте про це трішечки згодом, все-таки ще зупинимося на цьому першому аспекті. Кадрове питання, так, розуміємо, що, до прикладу, дійсно воно десь може гострим бути, бо не вистачає, до прикладу, саме таких спеціалістів, які потрібні. Чи готове підприємство вчити, чи готове підприємство вчити своїм коштом, це вже інше питання. Тобто тут ви не просто поговорите, а будете намагатися знайти якісь певні програми або, до прикладу, переконати підприємця, що працівника знайти можна, просто треба, до прикладу, от, навчити його. Тобто це не просто поговорили і до вас приходить підприємець, каже, у мене є потреба в кадрах, а ви кажете, ну, в центрі зайнятості є кілька вакансій, подивіться, може вам хтось підійде. Тобто це має бути реальне вирішення проблеми.
Так, ми хочемо знайти шляхи, як ми можемо допомогти підприємцям. Тобто просто зайти на сайти з пошуку роботи чи навпаки для працедавців, це, це, це вже такий шлях є. А можливо, ми дійдемо під час дискусії, тому що ми, ми хочемо, щоб була дискусія. Ми хочемо, щоб було обговорення всіх питань і, можливо, ми зможемо спільно зробити якусь програму кваліфікації чи підготовки підприємців спільно з політехнічними навчальними закладами. Тобто, ну, подивимось, і як, і що, який запит.
Угу, угу. Така собі дуальна форма освіти, та? Якщо вже.
Так, так, ну, тобто це як один з варіантів. Можливо, цього не буде, але якщо ми не, не проговоримо безпосередньо це з бізнесом очі в очі, то цього точно не, не буде. А так ми хочемо почути їхню думку, як це зробити так, щоб воно прижилось, щоб цей працівник, який вийде з навчального закладу чи з підготовчих курсів, знову ж таки, перекваліфікації, щоб він одразу знайде своє місце, тому що з одного боку ми не витрачаємо ресурси чи, чи місцевого бюджету, чи державного бюджету надаремно, оскільки працівник пройде курси і потім просто виїде за кордон, наприклад.
Угу, угу.
Ми хочемо, щоб все працювало так, щоб надавало готових працівників. З одного боку, це буде відповідність запиту людей, які шукають роботу, з іншого боку, це буде для працедавців зменшить головний біль стосовно працевлаштування і розширення їхнього бізнесу. Тому що ну, ми хочемо в загальному, щоб бізнес наш розвивався, розширювався, щоб наші підприємці, які там умовно є фізичними особами підприємців, щоб вони розвивалися і відкривали свої підприємства.
Тобто податки.
Так.
Якщо говорити далі про гранти, одна справа, до прикладу, сказати, що є грант, та? І от, до прикладу, є підприємець, який каже, ну, є грант, та, я розумію, що це, до прикладу, безповоротня допомога. Чи означає це, що ви будете навчати підприємців писати гранти? Тобто не просто, що показати, о, там є, там, там є грант, а навчити, показати, як це робиться. Бо чимало людей насправді бояться зробити перший крок. І, до прикладу, чимало підприємців, можливо, і не наважилися би на цей крок, бо є якісь умови, треба там два роки потім працювати, або, до прикладу, не звільнити працівника, або розширити виробництво, ну там інші, різні, насправді, умови є. Що означає саме оця грантова складова?
Ем, грантова складова – це показати з одного боку можливості, з іншого боку побачити відгук самих підприємців, наскільки вони готові ними скористатись, і що саме є.
Угу. А як ви вважаєте, наскільки готові?
Ну, ми з того, що мені відомо, досить невеликі зараз заявки на грантові конкурси, тобто невелика конкуренція, знову ж таки, битва стартапів до двадцяти, сімнадцять учасників, так було.
сімнадцять заявок.
Ну, тобто це невеликий конкурс, хоча ну, там взагалі не складна сама заявка порівняно з тими, які, які є та з міжнародної допомоги.
Закордонні гранти, так.
От, тому ми хочемо дізнатись, чи їм це не цікаво, тому що не цікаво взагалі, вони не хочуть цим займатися, їх не цікавить міжнародна допомога. Чи їм не цікаво, тому що вони не вміють, не розуміють, тоді ми можемо подумати, як ми можемо спільно з тими ж донорами, як пояснити підприємцям, адже донори теж зацікавлені, щоб їхня робота поширювалася на все більше коло осіб, тому що зазвичай це, ну, якщо не одні і ті ж підприємства, то майже одні і ті ж підприємства беруть участь, тому що вони зрозуміли, як працює система.
Угу.
Якщо вони десь один раз виграли грантові кошти, вони е, хочуть знову ж виграти їх і з того чи іншого.
Вони розуміють, що вони це можуть зробити.
Так. Тобто вони, вони вже відчули, як можна отримати кошти безповоротні, причому на розвиток свого бізнесу. Тому, з, з іншого боку, зацікавлені самі донори, щоб розширити свої програми. І ну, ми хочемо, знову ж таки, в діалозі побачити, як нам зробити так, щоб більше людей користалися цією міжнародною грантовою допомогою. Знову ж таки, можливо, ми як агенція можемо розробити якісь там навчальні курси, чи там управління економіки, спільно з управлінням економіки можемо зробити.
Угу, угу.
Ми подивимось, поспілкуємось з ними, як це буде краще, як їм комфортніше, офлайн, онлайн, чи це курси. Ми розуміємо, що, як правило, тут теж є проблема підприємці. Малий бізнес – це, як правило, самі люди і працюють. Тобто час для навчання в них дуже обмежений, тому що вони, в них стоїть вибір відпочити, попрацювати, але десь, десь потрібно і вчитися, і розвиватись. Тому теж тут знайти потрібно цей консенсус, як саме проводити навчання, коли проводити і з яких тем, тому що ми розуміємо, що ці люди, як ніхто, цінують свій час, і вони, їм досить важко делегувати свої повноваження, коли вони займаються бізнесом.
Ну, зрозуміло, до прикладу, якщо на форум прийде двадцять ФОПів і один лише буде з двадцяти зацікавлений у грантах, то чи є сенс розробляти, до прикладу, безпосередньо весь курс, як навчити писати гранти, це вже питання інше. Можна просто, до прикладу, порадити когось з інших підприємців, хто цим вже займався і хто може допомогти. Така собі співпраця між самими підприємствами.
Так, або ми самі як агенція можемо запросити цього підприємця до себе, поспілкуватися з ним, поспілкуватися, які теми для нього цікаві, куди він бачить розвиток свого бізнесу, і підібрати йому на цьому, це теж ринок, ринок грант, на ринку грантів якісь ту чи іншу пропозицію, якою він потенційно може скористатися, ну, і допомогти заповнити заявку. Тому що от з досвіду всі дуже бояться заповнювати заявки, всі хочуть, щоб це зробив хтось інший компетентний.
Угу.
Насправді краще, ніж сам підприємець чи сам, сама громадська організація, якщо беремо громадські організації, ніж вони, ніж ті, хто займається своєю справою, ніхто не заповнить грантову заявку. Просто потрібно сісти, звернути увагу на певні моменти, ми в цьому можемо підказати. Ну і далі це геть не складно.
Державні програми, ви казали, підтримки малого бізнесу. Це, я так розумію, що тут більше все ж таки така просвітницька робота. Можливо, якщо бізнес не чув чи не знав про ту чи іншу державну програму, ви просто розкажете, що така є, і ви можете нею скористатися і, ну, знову ж таки, допомогти, якщо потрібна допомога.
Так, це, це, це здебільшого цим займається центр зайнятості, але там, можливо, у когось було упередження ставлення до центру зайнятості як структури, яка там займається тільки пошуком роботи, але не видає, не займається державними грантами чи державною допомогою на розвиток бізнесу. Насправді ні. Насправді у них є багато цікавої інформації, і от ми з ними поспілкувалися, вони досить відкриті і теж хочуть, щоб якомога більше людей користалося їхніми програмами і, відповідно, робили нашу економіку сильнішою.
Регіональні програми є якісь допомоги бізнесу? Ну, ми вже про стартапи говорили, зокрема, що можна було почати або бізнес з нуля, або, до прикладу, розвивати той, що вже працює.
Угу.
Які ще, як ще от загалом міська рада, зокрема, якщо говоримо про Хмельницьку громаду, допомагає підприємцям?
Також є, у нас є програма підтримки аграрного бізнесу, якщо хтось вирощує якісь не, не дуже розповсюджені культури, теж міський, з міського бюджету може отримати підтримку. Це більш детальніше можна почитати, знову ж таки, на сайті міської ради про такі програми. Тобто, з такого боку теж допомагаємо, розвиваємо підприємництво. І
Кредитування, оподаткування – це теж, швидше за все, просвітницька робота.
так, це просвітницька робота, і ну, якщо ми побачимо, що є запит, наприклад, додатково на кредитування, то ми можемо, знову ж таки, покликати представників банків, вони теж, я думаю, що охоче скористаються такою можливістю, і та провести більш нішевий захід для людей, які, для бізнесу, який хоче попрацювати з кредитами, щоб вони дізнались, як це працює. От, і, ну, тут найкраще також це поєднувати з якимись практиками, тобто люди, які отримали кредитні кошти, і як вони от з ними розпорядилися, щоб не влізти в боргову яму, а навпаки розвинути бізнес.
Тобто ваше завдання – це зібрати в одному місті людей, підприємців, представників центру зайнятості, банківської сфери, до прикладу, людей, які розкажуть про державні програми, про регіональні програми, просто їх зібрати в одному місті, так би мовити, звести одне з одним, щоб вони от фактично комунікували, щоб вони вибудовували співпрацю, можливо, вирішували між собою якісь питання. Від цього міська рада, зокрема громада, отримує ефект в вигляді податків.
Так, податки і працевлаштування наших жителів громади. Ми хочемо виступити тут як майданчиком, тобто який об'єднає різні середовища, і в процесі цього об'єднання чи обміну думками може народитися якась хороша ідея співпраці, тому що одне діло думати, там, ми, ми собі тут можемо щось придумати, яке, якусь, якийсь проект чи якусь програму, яка, можливо, не знайде відгуку підприємця. А коли самі підприємці для себе придумують, але їм не буде вистачати, наприклад, людини, яка допоможе об'єднати там кілька середовищ, то ось для цього ми саме і робимо цей захід.
Угу. Масштабування бізнесу в умовах повномасштабної війни – успішні практики. Ви вже починали про це говорити. Зокрема, от і начебто здавалося, повномасштабна війна навпаки, так, вона більше створює перепон саме у розвитку бізнесу. Успішні практики масштабування. Про що говоримо?
Будемо говорити, у нас будуть підприємці, які в період війни не просто зберегли свої підприємства, а й розширились. Хтось відкрив там кілька додаткових магазинів, хтось відкрив кілька кав'ярень, хтось там взагалі релокувався з іншої області і успішно відкрив свій бізнес не тільки в області, в якій він працює, а і теж у, у нашій громаді, і вже налагодив контакти з різними підприємцями, які отримують е, послуги безпосередньо з цього підприємства. Тобто ми хочемо надихнути наших учасників, щоб вони побачили, що криза – це не тільки втрата чогось, а це і поява можливостей, тобто це можливості, коли стає менше конкурентів у тій чи іншій сфері. Тобто теж спілкувався з представниками бізнесу, які сказали навпаки, що мені стало легше працювати, тому що в мене стало менше конкурентів, тому що багато конкурентів закрилися, а мені навпаки, ну, я, я дуже швидко розростаюся і не встигаю. Це якраз ми спілкувалися, коли був період відключень світла. Єдине, що мене обмежує, це відключення світла, тому що я не можу запустити там невеличкий станок для там, виготовлення тих матеріалів, якими він торгує. От тому е, такий період, це період кризи, це завжди період можливостей. І ми цим хочемо показати і надихнути наших підприємців, щоб вони розвивались, щоб, можливо, вони у спілкуванні з успішними представниками бізнесу теж знайшли відповідь для себе на питання, або, ну, навпаки, сформулювали нам завдання, що вони ще хочуть почути, чого їм не вистачає, щоб розширити свій бізнес.
Ну, тобто, фактично, успішна практика, якщо хтось зміг, ви теж можете це зробити. Або, принаймні, спробувати.
Так, абсолютно. Так, абсолютно. Ми хочемо показати, наприклад, що ось ці люди, ви там, наприклад, там, пили каву ось в цій кав'ярні, а до війни це була е, е, одна кавова точка чи дві кавових точки.
а, а тепер їх там десять, наприклад. Чи, знову ж таки, це релоковане підприємство, дуже хороший приклад, там дуже цікаве підприємство. От, чи там мережа магазинів, яка здається, що не може конкурувати з великими там продуктовими мережами, але вона у нас є, вона у нас розвивається і яка там починалася з невеличкого магазинчику.
Угу.
От тому ми про це хочемо поговорити, щоб люди бачили на прикладах, що це, це працює, просто потрібно докласти якихось зусиль, які, напевно, що будуть зрозумілі тільки тим підприємцям, які безпосередньо в цьому бізнесі. І дуже добре, якщо вони зможуть між собою проконсультуватись, поспілкуватись. Можливо, вони сформують запит на додаткове, додаткову якусь таку зустріч чи більш нішеву зустріч, наприклад, по окремим сегментам бізнесу.
Угу.
Це теж, як ми так бачимо, як варіант розвитку подій, там, наприклад, умовно, кавовий бізнес у нас бачимо, скільки у нас кави <laughs> в місті, чи якийсь продуктовий бізнес, чи сфера послуг. І окремо ми вже нішево з ними пропрацюємо. Тобто ми хочемо побачити, знаєте, заміряти температуру.
І, можливо, якісь питання з'являться, які ви, до прикладу, скажете, давайте ми опрацюємо, запросимо людей, які зможуть на них відповісти, організуємо ще такий майданчик, до прикладу, та версія два нуль.
Так, абсолютно.
І важливість обговорення важливих питань, можливість обговорення важливих питань та обміну досвідом з іншими підприємцями. Тобто це те, що ви казали, майданчик, на якому зустрічаються підприємці, обговорюють, чи розраховуєте тут на створення якихось кластерів, на створення якихось спілок підприємців, кавовий бізнес, до прикладу, швейний бізнес, ну, якщо ми говоримо безпосередньо про наш регіон, щось на це, на, в цьому роді.
Угу, угу. А якщо в процесі дискусії народиться е, якась історія про кластери, це чудово, ну, це, це буде велика перемога. Е, тому ми там запланували такі дискусії між учасниками, це вже по завершенню заходу, вони можуть поспілкуватися між собою, поспілкуватися зі спікерами і, відповідно, зрозуміти, чи їм потрібно об'єднуватись, чи навпаки цей бізнес не потребує об'єднання, тому що так, ми знаємо, у нас там є швейні кластери, більше, ну, наприклад, мені невідомо, які в нас є кластери, але кластеризація – це досить хороша історія, історія про розвиток бізнесу. Тому, можливо, ще якісь середовища дійдуть до того, що створять свій кластер і, ну, спільно будуть розвивати свої бізнеса.
Ну, не конкуренція, а підтримка, фактично, коли шве...
Так, це така синергія.
Так, коли, наприклад, швейний кластер, один там е, виготовляє, до прикладу, футболку, інший принт на футболку наносить, і вже от готовий виріб потім йде до покупця.
Так, і є там, наприклад, в тому ж візьмемо швейний бізнес, там є станки, які дуже рідко використовуються, там раз на місяць використовує кожне підприємство.
Угу.
Купити, придбати собі окремо його дуже дорого, але в складчину або ще в складчину і долучивши якісь грантові міжнародні кошти, коли донорська організація побачить, що вона, там, давши умовно там десять тисяч доларів, вона отримує плюс двадцять-тридцять робочих місць і, відповідно, розвиток бізнесу, то це такі історії дуже гарно підтримують міжнародні організації. Але для цього потрібно інституціоналізуватися, тобто створити той же кластер чи якусь там спілку бізнесу. От, і ну, так, таке теж має право на життя, і ми, ми хочемо, щоб наш бізнес спілкувався між собою, об'єднався і разом ставав сильнішим. Тому що ми можемо, ми просто, мені здається, мало спілкуємось між собою.
І от наступне питання якраз про мало спілкуємось між собою. Ми говорили вже про те, що насправді на битву стартапів, яка не так от, е, давно відбувалася, визначили переможців, не так багато заявок подалося. Ви кажете про те, що кількість підприємців у Хмельницькому все ж таки зростає. Це і релокований бізнес, і фактично тут на місці відкриваються якісь, можливо, нові там кавові точки, нові кав'ярні, нові там перукарні або ще щось на кшталт того. І мало спілкуємося. От двадцять шостого, не за горами вже насправді двадцять шосте, як можна було стати учасником, чи ще можна зробити? І на сьогодні вже багато бізнесу хоче з вами поспілкуватися, між собою поспілкуватися.
Е, ну, вже маємо близько сотні учасників, тобто, але ще можна дореєструватись. Це да, на, всі, на всіх інформаційних каналах міської ради якраз от перед нашим ефіром з'явилось повідомлення додаткове, там є посилання на анкету, можна її заповнити і стати учасником цього заходу, тому запрошуємо.
Як ви вважаєте, наскільки активно підприємці зараз готові спілкуватися? Бо от ви кажете, що це зазвичай такий малий бізнес, такий от сімейний, та? Тобто, якщо це кав'ярня, то там працюють, якщо це там смокер, то там якраз працюють ті, хто от переїхали, ті, хто працюють.
Угу.
Якщо це пекарня, знову ж таки, якщо прорелокований, вони там фактично і працюють. Типу, в них просто може не вистачати часу. В них може не вистачати вже потім і бажання, чи ще щось. Начебто працюємо і працюємо, наче все добре, та й все добре, нам, в принципі, цього достатньо.
Угу. Це було найбільшим, до речі, викликом при підготовці, тому що ми розуміли, що ну, ці, для цих людей потрібно знайти, змотивувати цих людей, щоб вони там або там призупинили там і, е, свій бізнес, або комусь делегували там на, бо це він буде чотири години фактично тривати, ну, можливо, трохи більше. Ну, от сам захід. Тому на цей час, щоб комусь чи делегували повноваження свої безпосередньо підприємницькі, чи просто призупинили роботу і прийшли, послухали. Тому ми розуміємо, що це питання безпосередньо коштів, і ну, це було найбільшим викликом для нас, щоб люди скористалися цією можливістю. Як вони знайдуть цей шлях скористатися можливістю?
Угу. Якщо ми говоримо безпосередньо про вигоду, про ефект, який ви очікуєте, так, ви от, власне, кажете, перше, це ми мало спілкуємося, і ми вирішили створити такий майданчик, щоб краще спілкуватися з малим бізнесом, бо з середнім і з великим бізнесом все ж таки от комунікація значно краща, ніж з малим бізнесом.
Угу.
Е, який ефект очікує місто, я маю на увазі громада, і е, фактично якого результату ви хочете, організовуючи цей майданчик?
Угу. А, ну, головний наш результат – це те, ми хочемо почути, чого не вистачає наш, нашому малому бізнесу, щоб стати кращим.
Тобто ми хочемо от почути цю думку знизу, зібрати їх, якось організовано, внести знову ж таки в ті документи, якими керується міська рада, щоб голос бізнесу безпосередньо ліг на папір і безпосередньо перетворився у ті чи інші рішення міської влади. І ну, так, так воно має працювати, так і, і задумано, щоб це ми, ми, ми як міська влада є представниками саме інтересів різних середовищ, і малий бізнес – це одне із середовищ, яке ми теж маємо представляти і теж маємо зважати на їхню думку, як ми назвали це, голос малого бізнесу у діалозі з владою. Тобто на їхній голос теж маємо зважати, і ми хочемо побачити, що їх цікавить, що їм цікаво, щоб це вкладати знову ж таки в свої документи, щоб ми не просто там собі в кабінеті там сиділи, о, давайте ми зараз бізнесу придумаємо таку ось програму. Ні, та чи інша програма має бути відповіддю на запит, ну, зокрема, тут йдеться про малий бізнес.
Ну, це ми, якщо говоримо про регіональний рівень, про компетенцію саме, до прикладу, міської ради, бо розуміємо, якщо буде питання, яке стосується або кредитування, або оподаткування, ну, міська рада не може вплинути на податковий кодекс і сказати, що добре, у Хмельницькій громаді не будуть платити податки.
Угу. Ну, тут питання відносне, до речі, стосовно державного, наприклад, всеукраїнського рівня піднятих питань, тому що є, є багато майданчиків, на яких про це можна говорити, і коли ти просто говориш, що от, ну, у нас там дуже велике оподаткування чи дуже мале оподаткування, це одне, а коли ти кажеш, що ось ми провели форум з бізнесом, де було там сто - сто п'ятдесят представників безпосередньо діючого бізнесу, і вони сказали, що ось зробіть ось так, щоб воно працювало краще, це може бути майданчик асоціації міст, це може бути інші майданчики.
Угу. Угу.
Зокрема, от минулу п'ятницю був на форумі з представниками уряду, де були рівень заступників міністрів різних міністерств. Там теж можна говорити про ці питання і підкріплювати свою позицію саме тим, що не просто ти це придумав, а це думка людей, які займаються практикою, які безпосередньо займаються бізнесом.
Ну, зрозуміло, що от фактично міська рада хоче, аби бізнес працював, бо фактично, коли працює бізнес, є податки, і це фактично дорога, світло і так далі. Та? Ну, зрозуміло. Е, зрозуміло, що агенція хоче організувати, зібрати, до прикладу, підприємців всіх в одному місці, створити майданчик, познайомити їх, можливо, і налагодити такі хороші стосунки, зв'язки. Це теж зрозуміло. Е, навчити писати гранти. Яка вигода міжнародним організаціям, щоб в Хмельницькому працював бізнес, щоб дати на це безкоштовно кошти?
Це самоокупність нашої громади для малого бізнесу, для міжнародних організацій. Тобто зараз у всіх, майже у всіх донорів стоїть задача підтримати нас, не просто дати нам там певну суму коштів, а навчити, зробити так, щоб ми заробляли самі на себе.
Пане Олеже, я тут фактично інше питання маю на увазі. Україна зараз приваблива для інвестицій, можливо, навіть для таких грантів. Нехай він там для міжнародної організації там десять тисяч євро, можливо, це не такі значні кошти, але для підприємця у Хмельницькому, ФОПа тим більше, так? Ну, це, в принципі, досить хороша можливість щось зробити. Україна зараз приваблива, готові давати гроші, готові давати гранти. Варто скористатися таким, до прикладу, шансом тому самому підприємцю з Хмельницького.
Абсолютно приваблива, і таких грантових програм стає все більше і більше. Прям, от, знову ж таки, працюючи в агенції, там постійно моніторимо, які програми з'являються, їх з'являється з кожним разом все більше. І, знову ж таки, більшість коштів у нас ідуть з, від Сполучених Штатів, значні, значні кошти. Там якраз фінансовий рік розпочинається восени, і от зараз теж будуть оголошуватись нові програми. Тобто це так працює, і ми бачимо, що їх буде оголошуватись більше. Тобто якраз от в цей період є вікно можливостей, коли можна скористатися цими міжнарод... програмами міжнародної допомоги.
І ви в цьому хочете допомогти підприємцям. Гріх не скористатися, якщо можна цим скористатися.
Так, абсолютно. Це кошти, які от лежать, які просто потрібно взяти.
Правильно.
Правильно.
Правильно взяти. Пане Олеже, і на завершення, давайте ще раз, коли форум і як можна ще доєднатися, якщо хтось з підприємців, можливо, зараз нас побачив і вирішив, що він хоче теж стати учасником цього форуму.
двадцять шосте жовтня – це найближчий четвер. Як долучитись, просимо заповнити анкету на, на інформаційних каналах міської ради і, відповідно, ми надішлемо вам інформацію, де буде відбуватися захід.
Дякую вам наразі за хорошу розмову. Нагадаю, що гостем студії був Олег Черненко, директор комунальної установи Агенція розвитку Хмельницького. І говорили ми про прийдешній форум «Голос малого».